Друзі, пів дев'ятої вечора, чарівний спів. І пів дев'ятої вечора, і вже тільки плюс вісім. Ой, знов буде, знов буде, друзі, мороз. Навіть не приморозок, а мороз. Ну, дерева цвітуть, ви бачите. Дерева цвітуть, то вже що, що буде, то вже буде, друзі, що зробиш? Така, така воля Божа, такі зміни в природі. Заставляє людей схаменутися, задуматися, що робимо не так. Не допомагаємо ближнім, твариночкам, людям. Байдужість — це страшна річ. Друзі, задумайтесь, будь ласка, <clears throat> бути байдужим, да, там тваринка якась голодна. Неважно, лісова якась, дика чи домашня, чи от ви в місті, чи в селі живете десь. Я кажу, я сама багато не жию, але своїх маю твариночок. І любу чи котика, чи песика я все стараюся погодувати. Нехай це одноразова акція, я більше їх не побачу, але може саме в цей момент, коли я їх побачила, їм треба набратися сил, підкріпитися, і їм, і цим самим я врятую життя, вони повернуться додому, може, якщо вони якісь потеряшки, бо просто до другого годування, бо вони хочуть жити. Друзі, допомагайте. Що маєте? Навіть той кусочок хліба, якісь обрізки з ковбаси, ще щось, ще щось, навіть якісь такі маленькі кісточки, там один чи два рази їм не пошкодить. Допомагайте, творім добро, і Україна переможе. Мирної ночі, добраніч.